Це відео має побачити кожен українець, тому що багато хто вважає, що на цьому місці 300 років назад наші пращури об'єдналися з Росією. Що ви знаєте про Переяславську раду? Я думаю, що нічого. 1654 рік. Війна затягнулася. Хмельницький вже не вивозить тих подій, які на нього йдуть. Поляки тиснуть, татари зрадили. Надії на порятунок вже майже не залишилося. І тут він розуміє, що в нього залишився останній шанс. Шанс, яким точно треба скористатись. Його відговорювали всі. Богун був проти, Сірко був проти. Він казав: "Хмельницький, не лізь до Росії. Нам вона не треба". А Богдан відповідав, що друзі, а в мене вибору немає. Якщо ми зараз це не зробимо, не факт, що ми взагалі завтра прокинемось. Він домовляється з росіянами, що вони допоможуть нам у війні. Питання стояло тільки про це. Жодних значень про Україну, жодних воз'єднань, нічого такого не було. Не вірте нікому, хто це каже. Але врешті-решт, з деяким часом ви самі бачите, як історія перевернулася. З Переяславської ради зробили якусь таку подію, яка і нині впливає на наше життя, тому що дехто вважає, що ми 300 років назад з кимось воз'єднались. Мені здається, якби Хмельницькому хтось про це сказав, він би просто посміявся. І як ви самі бачите, ось що вважають люди про воз'єднання з Росією. Ось реакція народу, а по-іншому бути не може. Саме тому давайте хоча б сьогодні, хоча б в цей момент ми почнемо дійсно цінувати нашу історію та пам'ятати про те, чого нам точно ніколи не варто допускати. Підписуйтесь і дізнавайтеся більше про Україну.